Ганна Арендт, американська теоретик політології, історик, викладачка та письменниця. Арендт, чиї праці про тоталітаризм та епістемологію справили значний вплив на політичну теорію, вважають однією з найважливіших мислительок ХХ століття. Книга «Банальність зла» Ганни Арендт – це філософський трактат, який досліджує природу зла на прикладі процесу військових злочинів та геноциду під час Голокосту. Авторка аналізує роль звичайних людей, які виконували жахливі злочини, і дійшла висновку про банальність зла, ідею, що більшість злочинців не були маніяками або фанатиками, а звичайними людьми, які виконували обов'язки без задоволення і думки, і, власне, це привело до найжахливіших наслідків. Книга пропонує глибокий роздум над мораллю, відповідальністю та природою людського зла. Основні ідеї та тези книги. Банальність зла. Це центральна концепція у книзі Ганни Арендт, яка стверджує, що багато злочинців, що брали участь у Голокості і інших злочинах проти людства, не були ніякими патологічними або фанатичними монстрами. Навпаки, вони були звичайними людьми, які, здається, виконували злочини повсякденно, без обговорень і заздалегідь сформульованих планів на масове вбивство. Арендт пропонує цю ідею в контексті відомих судових процесів, таких як процес над Адольфом Айхманом у Єрусалимі в 1961 році. Вона бачила в Айхмані не психопата чи фанатика, а просту бюрократичну фігуру, яка ретельно планувала і організовувала масове винищення єврейського населення. Її мета показати, що банальність зла полягає в тому, що злочинці, які допомагали вчиняти жахливі злочини, не відчували того, що вони роблять щось надзвичайно зле чи морально неприпустиме. Арендт вважала, що ця банальність властива багатьом людям, оскільки вони слідкують наказом та виконують свої обов'язки без питань і навіть без роздумів. Вона стверджувала, що ця здатність до банального зла виявляється, коли людина втрачає здатність відчувати моральну відповідальність за свої дії та стає безособистою, аморфною частиною системи, що вчиняє злочини.
Отже, однією з ключових ідей книги є розуміння того, як звичайні люди можуть бути втягнуті в здійснення жахливих злочинів через свою здатність відокремити моральну відповідальність від своїх дій і навіть виконувати злочини без найменших сумнівів чи переживань. Нормалізація злочинів та відсутність відчуття відповідальності можуть спричинити вчинення найжахливіших злочинів. Ганна Арендт вказує на те, що учасники Голокосту та інших масових злочинів, які були звичайними людьми, могли відокремити себе від моральної відповідальності за свої дії. Вони часто переконували себе, що вони лише виконують накази або слідують процедурам, і це виправдовувало їх у їхніх власних очах. Така нормалізація злочинів створювала можливість для вчинення великих злочинів без почуття вини. В цьому процесі нормалізації злочинів і відсутності особистої реакції на зло допомагали бюрократичні структури тоталітарних режимів. Бюрократія робила виконання злочинних наказів безперервним та регулярним процесом, що сприяло відсутності самокритики та відчуття відповідальності. Злочини здавалися звичайною та невід'ємною частиною рутини. Авторка звертає нашу увагу, що злочини проти людства не відбуваються безпосередньо, а в результаті послідовної нормалізації злочинної діяльності та культивації відсутності відчуття вини. Ця нормалізація може бути оманливою, оскільки вона приховує величезну моральну деградацію, яка допомагає уникнути внутрішніх конфліктів та сумнівів щодо власних дій. Системи тоталітарних режимів знищують моральні рамки та роблять людей покірними інструментами влади. Тоталітарні режими, такі як нацизм та сталінізм, мають потенціал руйнувати моральні рамки та цінності, які діють у суспільстві. Вони роблять це, створюючи середовище, де моральні норми заміщаються беззастережною вірою в ідеологію та покірністю владі. Під впливом пропаганди та політичного тиску люди можуть відмовлятися від своїх особистих моральних переконань та погоджуватися виконувати недопустимі дії. Такі режими також створюють системи, в яких виконання наказів та покірність стають ключовими якостями для індивідуалів.
Замість того, щоб визнавати моральну відповідальність за свої дії, люди можуть переконувати себе, що вони лише служать ідеалам або виконують веління вищого, часто ідеології чи лідера. Важливо розуміти психологію звичайних людей, які допомагали реалізувати злочини режимів, щоб запобігти повторенню подібних історичних трагедій. Ганна Арендт стверджує, що аналіз такої психології допомагає нам уникнути повторення подібних трагедій у майбутньому. Вона вивчає психологію звичайних людей, які брали участь у злочинах, і спрямовує свою увагу на питання, як вони могли впоратися з виконанням таких жахливих завдань. Вона вказує на те, що багато з цих людей переконували себе, що вони усього лише виконують накази або слідують розпорядженням, і це їхній обов'язок, не здійснюючи моральної оцінки своїх дій. Арендт аналізує концепцію деідеїзації, що означає втрату індивідуальної моральної свідомості та відчуття моральної відповідальності за дії. Цей процес може відокремити людину від власних моральних переконань і створити безособисту, аморфну фігуру, яка стає інструментом в руках системи, що вчиняє злочини. Природа зла не обмежується однією національністю чи ідеологією. Вона може проявлятися у різних культурах та суспільствах. Ганна Арендт стверджує, що ідея банальності зла залишається актуальною у будь-якому суспільстві чи культурі, незалежно від його історичного чи культурного контексту. Вона наголошує на тому, що можливість звичайних людей виконувати жахливі дії без внутрішнього конфлікту та сумнівів не є чимось, що обмежене конкретними умовами. Ганна Арендт аналізує процеси ефективного функціонування тоталітарних режимів та роль звичайних членів суспільства в цих системах. Авторка стверджує, що для ефективного функціонування тоталітарного режиму потрібна масова покірність індивідів. Вона досліджує механізми, які допомагають владі здійснювати контроль над населенням, такі як пропаганда, система впливу та поліцейська держава. Звичайні громадяни можуть бути піддані впливу цих механізмів і піддаватися ідеології режиму. Вона наголошує, що звичайні люди можуть стати інструментами влади, допомагаючи виконувати рішення, що суперечать моральним нормам.
Вони можуть брати участь у репресіях, денонсувати інших громадян або навіть виконувати завдання, пов'язані з масовими вбивствами. Арендт розглядає це як важливий аспект розуміння функціонування тоталітарних систем. Авторка вивчає поняття послуху та виконання наказів у контексті геноциду та тоталітаризму. Ганна Арендт аналізує, як поняття послуху може бути використано для пояснення того, як звичайні люди стають інструментами виконання жорстоких наказів, навіть коли ці накази порушують моральні норми. Вона розглядає динаміку покірності перед владою і підкреслює, що послух може бути результатом тиску, пропаганди, індоктринації та страху. Примітка: індоктринація – це процес систематичного нав'язування певних ідей чи переконань індивідові з метою контролю чи впливу на його думки та поведінку. Цей процес може відбуватися через різні засоби, такі як релігійна пропаганда, політична агітація, сімейне виховання чи навіть масові медіа. Арендт також вивчає поняття виконання наказів, звертаючи увагу на те, як звичайні люди можуть виконувати накази, навіть якщо вони розуміють, що ці накази суперечать моральним нормам. Вона називає це банальним послухом і вказує, що він може сприяти здійсненню масових злочинів. Арендт прагне зрозуміти, які фактори та психологічні механізми допомагають владі впливати на індивідів і змушувати їх дотримуватися жорстоких наказів та виконувати дії, які суперечать їхнім власним моральним переконанням. Критика бюрократичних структур та їх роль в уможливленні злочинів проти людства. Ганна Арендт розглядає, як бюрократичні системи можуть створювати умови для масових злочинів, зокрема у проведенні масових репресій і винищення. Вона вказує на те, що бюрократичні апарати можуть створювати механізми, що дозволяють ефективно виконувати накази вищих посадових осіб, навіть якщо ці накази суперечать моральним нормам. Арендт аналізує поняття банального зла у контексті бюрократичних структур, наголошуючи, що більшість злочинців, які брали участь у геноциді та інших масових злочинах, були часто звичайними бюрократами, які виконували свої обов'язки професійно, не враховуючи моральних аспектів.
Питання моральної відповідальності і поняття злочин проти людства. Арендт вивчає питання моральної відповідальності в контексті масових злочинів та геноциду. Вона розглядає, чи можна вважати звичайних людей, які виконували рішення тоталітарних режимів, відповідальними за свої дії. Вона підкреслює, що багато з цих людей можуть переконувати себе, що вони лише служать владі і не несуть особистої моральної відповідальності за злочини, які вони допомагають вчиняти. Поняття злочин проти людства визначається як важливий моральний та юридичний концепт в міжнародному праві. Воно означає злочин, який порушує основні принципи гідності та прав людини. Арендт акцентує на важливості визнання цього поняття, оскільки воно дозволяє притягати винних осіб до відповідальності за масові злочини та злочини проти людства перед міжнародними трибуналами. Розуміння моральної відповідальності та поняття злочин проти людства є ключовими для судового переслідування осіб, які вчинили злочини проти людства, і для запобігання подібним злочинам у майбутньому. Розрізнення між законом і мораллю і коли закони можуть виправдовувати жахливі дії. Авторка наголошує, що закони і мораль можуть взаємодіяти або суперечити один одному. Вона розглядає ситуації, коли закони, які приймаються у рамках держави, можуть дозволяти або навіть вимагати вчинення дій, які суперечать моральним нормам. Такі ситуації можуть виникати в контексті тоталітарних режимів, де правила встановлюються владою і можуть порушувати основні принципи моралі. Арендт стверджує, що важливо мати на увазі, що, незважаючи на законність дій з точки зору законів держави, існують універсальні моральні стандарти, які визнаються важливими в глобальному масштабі. Це означає, що навіть якщо певні дії можуть бути виправданими законами конкретної країни, вони все одно можуть бути визнані жахливими і морально необґрунтованими на міжнародному рівні. Значення громадської думки та незалежної журналістики у запобіганні злочинам проти людства.
Ганна Арендт відзначає, що вільний обмін інформацією та відкритий діалог у суспільстві є важливими для збереження демократії та запобігання злочинам проти людства. Громадська думка визначає, які дії приймає влада, і може впливати на формування політики. Незалежні журналісти можуть відігравати важливу роль у розкритті правопорушень, розслідуванні злочинів та визначення правди. Їхня робота може виявлятися критичною у виявленні злочинів проти людства, які вчиняються в тоталітарних режимах або інших конфліктах. Ганна Арендт наголошує на важливості вивчення історії для уникнення подібних помилок у майбутньому. Ганна Арендт вважала, що розуміння історії та аналіз минулих подій допомагають суспільству уникнути повторення трагічних помилок та злочинів. Вивчення історії допомагає суспільству розуміти наслідки політичних рішень, а також те, як злочини проти людства можуть виникати в результаті дій та бездіяльності. Арендт наголошує, що, забувши жахливі сторінки історії людства, ми можемо знову повторити помилки минулого. Вивчення історії, зокрема історії тоталітарних режимів та геноциду, може служити нам нагадуванням про небезпеку авторитаризму та попереджати подібні події у майбутньому. Поняття аморфного бюрократичного зла, яке важко виявити, яке може призвести до масових злочинів. Авторка використовує термін «аморфне бюрократичне зло» для опису ситуацій, коли злочини вчиняються у результаті бюрократичних процесів і безособових рішень, які можуть призвести до небезпечних наслідків. Вона наголошує на тому, що це зло може бути важко виявити, оскільки воно виникає через нормалізований функціональний процес, а не як результат певної кількості психопатів чи злочинців. Важливо розуміти, що аморфне бюрократичне зло може призвести до масових злочинів, навіть якщо окремі дії кожної окремої людини здаються незначними. Коли багато людей у бюрократичних структурах виконують свої обов'язки професійно і без морального відчуття відповідальності, це може сприяти вчиненню масових злочинів.
Значення індивідуальної моральної совісті та відмова виконувати неетичні накази. Ганна Арендт підкреслює, що кожна людина має свою моральну совість і власні моральні переконання. Вона наголошує на важливості цінувати і захищати ці індивідуальні ознаки моральної совісті в умовах, де влада може вимагати виконання дій, які суперечать особистим переконанням. Згідно з поглядами Арендт, кожен має право відмовитися виконувати накази, які порушують моральні норми та принципи гідності. Іноді відмова виконувати неетичні накази може бути надзвичайно важливою для запобігання злочинам проти людства і збереження моральних стандартів. Аналіз ролі пропаганди та масових медіа в маніпулюванні суспільством. Ганна Арендт вивчає, як пропаганда та масові медіа можуть використовуватися для маніпулювання суспільством та створення сприятливого середовища для злочинів. Вона розглядає, як системи пропаганди можуть впливати на мислення людей, формувати стереотипи і нав'язувати ідеології, які підтримують жахливі дії. Арендт підкреслює важливість критичного мислення та аналізу інформації, яка поступає від масових медіа та пропагандистських джерел. Вона наголошує на важливості громадянської свободи та права на інформацію, які допомагають суспільству захищати себе від маніпуляцій та зберігати незалежність думки. Потреба в утриманні демократії та визнанні важливості прав людини для запобігання злочинам проти людства. Ганна Арендт вважала, що демократія, де громадяни мають можливість виражати свої думки та впливати на прийняття рішень, є ключовою для запобігання авторитарним режимам та тоталітарним структурам. Демократія надає можливість громадянам виступати проти незаконних або неетичних дій влади. Права людини є фундаментальними для забезпечення гідності і захисту індивіда від зловживань владою. Визнання цих прав і їх захист є важливим для запобігання злочинам проти людства, оскільки вони прокреслюють межі та стандарти для поведінки держав та інших суб'єктів. Розмежування між злочинами, викликаними обставинами і морально необґрунтованими злочинами.
Авторка відзначає, що іноді люди можуть бути втягнуті в ситуації, де вони вчиняють дії, які в інших обставинах вважали б неприпустимими. Такі обставини можуть включати тиск влади, загрози життю, екстремальний стрес тощо. У таких випадках важливо розрізняти між злочинами, які є реакцією на обставини, і морально необґрунтованими злочинами, де існує альтернатива морально правильній дії. Арендт підкреслює, що іноді люди можуть опинитися в складних моральних ситуаціях, де вони стикаються з вибором між діями, які вони вважають неправильними, і обов'язками перед владою чи суспільством. Розрізнення між цими ситуаціями допомагає краще розуміти моральну відповідальність та звільнення від неї в конкретних випадках. Поняття безперервного морального нагляду і активної громадянської участі в управлінні суспільством. Ганна Арендт підкреслює, що безперервний моральний нагляд означає постійне відстоювання моральних принципів та цінностей в усіх сферах суспільного життя. Громадяни повинні бути готові висловлювати своє обурення в разі порушення моральних норм та демонструвати відповідальність перед суспільством. Активна громадянська участь означає, що люди повинні брати активну участь у політичних процесах та управлінні державою. Це включає участь у голосуванні, обговоренні громадських питань, протестах та сприянні обранню лідерів, які дотримуються моральних норм. Підкреслення важливості визнання гідності кожної людини незалежно від її походження чи переконань. Ганна Арендт вважала, що кожна людина має невід'ємне право на гідність, і ця гідність повинна поважатися та захищатися в усіх сферах життя. Вона запитувала, чому люди можуть вчиняти жахливі дії проти інших людей, і вважала, що відсутність гідності у індивіда може сприяти злочинам проти людства. Заклик до глибокого філософського роздуму над природою людського зла і способами запобігання йому. Ганна Арендт кидає виклик філософській спільноті та суспільству загалом, пропонуючи розглянути питання про те, як і чому люди можуть вчиняти жахливі дії та злочини проти людства. Вона намагається розібратися в природі зла та чинниках, які сприяють його виникненню.
Арендт вважала, що тільки через глибокий філософський роздум можна знайти способи запобігання злочинам проти людства та покращення гідності та моральності суспільства. Вона підкреслювала, що розуміння природи зла та моральних принципів допомагає суспільству розвивати системи та стратегії, що забезпечують мир та справедливість. Книга "Банальність зла" Ганни Арендт вивчає природу зла та моральну відповідальність в умовах тоталітарних режимів. Ми виклали для вас компендіум найважливіших ідей цієї книги. Дякуємо за прослуховування. Сподіваємося, що цей переказ був цікавим та корисним. Ваша підтримка надихає нас продовжувати створювати ще більше цікавого контенту у майбутньому. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте виконавця будь-якою прийнятною для вас сумою. Реквізити ви знайдете в описанні. Дякуємо вам ще раз за вашу увагу та підтримку. Ви наша найкраща аудиторія.